Привіт, друзі! Сьогодні 1 серпня, з вами знову Валерій Клочок. Учора до пізнього вечора ми певною мірою очікували заяву Путіна. Пєсков сказав, що Путін має звернутися до нації, але все виявилося простою банальщиною. Путін разом із президентом Лаосу провели спільну прес-конференцію, і Путін говорив виключно про співпрацю цих двох країн. Тому кіна не було. Але кіно було пізніше. Дональд Трамп сказав, що він засуджує удари Путіна по території України, він називає це огидним і відправляє Віткофа до Москви. Так, друзі, знову Віткоф летить до Москви, тому я і кажу, що це нове чергове кіно. Давайте детальніше зараз будемо розбиратися з усіми цими подіями. Готовий вам детально все це розповідати, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, також долучайтеся до збору, який ми вчора оголосили для 66-ї бригади. Половину з нього ми вже закрили. Загальна сума 115 тисяч, майже 60 вже є. Посилання на збір в описі під цим відео. Розпочну із сумної статистики. У результаті обстрілу Києва в ніч на 31 серпня вже відомо на цю хвилину про 27 загиблих, з них троє дітей. Ще 159 людей отримали поранення, з них 16 діти. Впродовж ночі та вранці рятувальники дістали з-під завалів житлового будинку у Святошинському районі 10 тіл загиблих, серед яких була і дворічна дитина. Рятувальна операція триває і на цю хвилину. І також через цю надзвичайну подію Україна ініціювала термінове засідання Радбезу ООН як відповідь на чергову ескалацію терору Росії, яка призвела до загибелі людей та руйнувань у столиці. Про це повідомив очільник закордонного відомства України Андрій Сибіга. Але, на превеликий жаль, мені так видається, та й ми вже в цьому переконані, що окрім заяв на Радбезі ми нічого не почуємо. І є ще інша сумна статистика, друзі. Росіяни в липні запустили по Україні стільки ж дронів, як майже за увесь 24 рік. Про це повідомив співзасновник платформи онлайн-новин Conflict News Кайл Ген. І за його словами, загальна кількість запущених у липні дронів камікадзе типу «Шахед» та імітаторів «Гербер» становила 6297 одиниць. Липень фактично став першим місяцем, коли повітряні сили ЗСУ зафіксували понад 6 тисяч дронів. А загалом росіяни готуються запускати по Україні щоночі до 1 тисячі, а то навіть і до двох, як говорив німецький генерал. Тому, звісно, треба буде думати нам, як відбивати ці атаки, тому що ситуація вкрай непроста, але найкращий метод припинити ці атаки – це змінити путінський режим. Коли ця проста істина дійде до світлих, вибачте, в лапках, голів наших західних партнерів, я вам, чесно кажучи, сказати поки що не можу.
Ми своєю чергою минулої ночі запустили близько сотні безпілотників по території Росії. Мінвбивства Російської Федерації звітує про 60 збитих, а саме 31 на територію Білгородської області, 12 на територію Ростовської, далі 5 на територію Краснодарського краю, 4 над акваторією Чорного моря, 3 на території Воронезької області, 2 на території Липецької, 2 також на території Тульської області і 1 над акваторією Азовського моря. Наслідків атаки поки що я, друзі, в соціальних мережах не бачив. Якщо ви щось про це знаєте, то пишіть, будь ласка, у коментарях під цим відео. І тепер до того, яку ж позицію тепер буде займати Дональд Трамп, зважаючи на те, що Путін не збирається припиняти війну. Це більш ніж очевидно. Я вам вчора в вечірньому відео розповідав про те, що є певна надія, якщо буде підписана угода між США та Китаєм про торгову співпрацю за умови припинення російсько-української війни, то, звісно, Китай буде тиснути на Москву. Поки що всі, звісно, офіційних заяв з цього приводу не робив ніяких. А от візит Віткоффа до Москви, ну, як на мене, він дещо дивакуватий. Тим часом Комітет Сенату Сполучених Штатів Америки з питань асигнувань затвердив новий бюджет Міноборони Сполучених Штатів Америки, де передбачається допомога фінансова для України у сумі 1 мільярд доларів. Це на весь фінансовий 20, ну, рахуйте, шостий рік, який розпочинається у США вже 1 жовтня. Про це пише видання Reuters і пише, що бюджет Пентагону становитиме 852 мільярди доларів. Це на 21,7 мільярда більше, ніж просив сам Дональд Трамп на початку цього року. Гроші для допомоги України включили в документ, і це незважаючи на те, що Трамп проти цього. Раніше затверджували суму у 500 мільйонів доларів. Із передбачених в цьому документі коштів 800 мільйонів спрямовані на ініціативу з безпеки України USA, а 225 мільйонів на ініціативу з безпеки Балтії. Але значна частина цих коштів буде все-таки спрямована до України. Втім, цей документ має ще пройти голосування і в Сенаті, і в Палаті представників, ну а потім вже має його підписати Дональд Трамп, тому доля поки що його не зовсім зрозуміла. І також у Конгресі Сполучених Штатів Америки, зокрема в Сенаті, зареєстрували ініціативу, яка передбачає фінансову допомогу Україні на суму понад 50 мільярдів доларів на 26 та 27 роки. Ці кошти хочуть брати за рахунок заморожених активів Російської Федерації. Взагалі не вбачають будь-яких перспектив для ухвалення цього документу за Дональда Трампа. До іншої, друзі, інформації, про яку повідомляють також у Сполучених Штатах Америки, американський дипломат Джон Келлі заявив на засіданні Радбезу ООН, що Трамп хоче завершити війну до 8 серпня. 24 години вже було, 50 днів було, 100 було, але тепер до 8 серпня.
Не виключаю, знову ж таки, що ця дата пов'язана із підписанням угоди про торгове партнерство між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. До речі, сьогодні я буду це обговорювати зі своїми колегами в рамках програми Центру громадської аналітики «Вежа», тому слідкуйте за анонсами і випусками на цьому каналі, не забудьте перевірити свої підписки. Що, власне, говорить Келлі? Росія та Україна повинні домовитися про припинення вогню та міцний мир. Настав час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до 8 серпня. І тут Джон Келлі робить помилку. Не Україну треба вмовляти до цього, а Росію змушувати. Але американці не хочуть займати таку риторику. Трамп пригрозив Путіну санкціями, якщо до 8 серпня не буде досягнуто домовленості про завершення війни, і каже, те, що робить Росія, це огидно. Так він прокоментував удари по Україні, по Києву, зокрема, коли в ніч на 31 серпня загинуло вже на цю хвилину відомо 27 людей, з них троє діток, як я вам сказав, і каже, що ми збираємося ввести санкції. Не знаю, чи санкції його турбують, сказав Дональд Трамп. Ну, швидше він це констатував, аніж запитав. Вони знають про ці санкції, наголошує він. Я знаю більше за всіх про санкції та тарифи. Не знаю, чи матиме це ефект, але ми це зробимо. Тобто Трамп сам не вірить у те, що введені санкції примусять Путіна зупинити цю війну. Але знову ж таки, друзі, санкції і мита спрямовані не проти Росії, а проти країн-партнерів, які торгують із Росією. Тому я і наголошую, що дуже важливим фактором у цій всій нинішній історії буде саме позиція Індії, Китаю і інших країн, які активно торгують з Росією. Трамп також повідомив, що його спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф відвідає Росію. Він спочатку поїде до Ізраїлю, а потім їде до Росії. Вірте чи ні, сказав Трамп. Для чого він їде, Трамп не уточнив. Певне, знову зробити фото, як Віткофф обіймається із Путіним, який напередодні вбивав дітей. Ну, така позиція Дональда Трампа. Поки що. Держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Fox News повідомив, що непублічні переговори були проведені з російською стороною і вони не дали жодних результатів. За його словами, Путін у діалозі не брав участі, але в ньому були задіяні інші високопоставлені представники Кремля. Рубіо каже, що США розраховували на певне порозуміння у пошуку шляхів до мирного врегулювання, але в результаті якогось прогресу в цьому напряму досягти не вдалося. І саме це, на мою думку, турбує президента Трампа найбільше. Ситуація виглядає наступним чином. Трамп не має можливостей спокійним, мирним, переконливим шляхом довести Путіну, що війну треба припинити. Трампу треба Починати конкретно військову операцію проти Путіна. Чи то якусь спецоперацію, чи допомагати Україні, але іншого виходу у нього немає. На це Трамп поки що не готовий. Також Марко Рубіо прокоментував погрози Медведєва, які той оголошував напередодні, і каже, що Медведєв рішень ніяких не ухвалює, він не бере участі в жодних зустрічах чи переговорах, які ми проводили. Я б не назвав його важливою особою, яка ухвалює рішення. Я вважаю, що Марко Рубіо помиляється, тому що Медведєв – це рупор Кремля, це позиція Кремля, а далі він продовжує. Але з іншого боку, очевидно, що він колись обіймав цю посаду, мається на увазі президента Росії, і досі має певну роль у владі. Не певну, а велику роль. Додаю я від себе, друзі, його слова матимуть вплив тією мірою, що він є провокатором. Як дуже сильно помиляється в адміністрації Дональда Трампа, ну, чесно кажучи, вже варто було б їм зрозуміти прописну істину. Окрім сили, з Путіним нічим іншим говорити не можна. А також Марко Рубіо додав, що не вважає Медведєва слова офіційної позиції Росії, тому вони навряд чи будуть мати якесь значення. Ну окей, давайте полишимо Медведєва, це не настільки важливо. Трамп також ухвалив інші рішення, які стосуються його митної війни з усім світом. 1 серпня настало, це та дата, яку він назвав Великим днем Америки, і Трамп підписав пакет указів про запровадження тарифів у розмірі від 10 до 41% на імпорт товарів із 69 країнами та територіями, включно з Європейським Союзом. Окремі вже інформації лунали стосовно рівня тарифів і з якими країнами вони будуть там укладені. Ну, до прикладу, з Європейським Союзом ми знаємо, що тариф буде на рівні 15%. Згідно з указом, друзі, на цю хвилину відомо, що нові імпортні мита набудуть чинності через 7 днів за винятком Канади, що до неї обмеження починають діяти негайно. Найвищі мита отримала Сирія 41%, далі Лаос і Бірма 40%, найнижчі 10% надані Великій Британії та її Фолклендським островам. Проти Тайваню 20%, щодо Європейського Союзу, як я сказав, 15%, Молдова 25%, Сербія 35%, Швейцарія 39% і Індія 25%. Росії у списку немає і Китаю також, оскільки, як на мене, зараз тривають перемовини. І рішення щодо Китаю та Росії буде ухвалено за підсумками, як Трамп сподівається, домовленостей про припинення війни. І також у документі говориться, що мета запровадження мит – скорочення торговельного дефіциту, який у Білому домі назвали незвичайною та надзвичайною загрозою для національної безпеки та економіки Сполучених Штатів Америки. Як же реагують на мита вже? Ну, до прикладу, Індія доручила державним нафтопереробним заводам підготувати плани на випадок, якщо нафта з Росії стане повністю недоступною. Про це пише Bloomberg, і вже такі повідомлення лунали і раніше, Індія до цього готується. На тлі такої тарифної війни Індія передумала купувати у США винищувачі F-35.
Тобто, фактично, якісь певні контрзаходи Нью-Делі буде робити. Хоча під час візиту до Білого дому Нарендра Моді нібито тоді запевнив Трампа, що він буде купувати літаки F-35, ну а нині повідомили вони Білий дім, що вони передумали. Я не думаю, що це стане ключовим фактором для Білого дому і не така велика втрата буде, тому що торговий оборот Індії та Сполучених Штатів Америки не настільки великий. Індія зацікавлена більше у співпраці із Росією. Для їх це справді турбує, хоча заяви лунають нібито все окей, вони там будуть диверсифікувати джерела постачання нафти, але Індія зацікавлена щодо співпраці із американцями у партнерстві, спрямованому на спільні розробки та виробництво оборонної техніки безпосередньо в Індії. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Казахстан відмовився від співпраці з Росією щодо добудови двох із трьох своїх атомних електростанцій і віддав перевагу Китаю. Перший віце-прем'єр Казахстану Роман Скляр повідомив, що першу атомну електростанцію в Казахстані, як очікується, побудує російський Росатом, а другу і третю – компанія з Китаю, не уточнивши її назви. Потихеньку з'їдає Китай і Росію, і також країни, які співпрацювали тісно із Росією. Але цей процес тривалий, нам треба його пришвидшувати. Каталізатором пришвидшення цього процесу, звісно, може бути виключно Дональд Трамп. Чи будуть ухвалені такі рішення з його боку, дивимось, друзі. Хоча поки що якихось конкретних маркерів про те, що Трамп буде рішучим, я не бачу. Якщо ви їх бачите, пишіть у коментарях. Також долучайтеся до збору, який ми нині проводимо для 66-ї бригади. Дякую, друзі, що ви були зі мною. Підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!